Модульні будинки для переселенців з психоневрологічними захворюваннями облаштували у Вороновицькій громаді. Там облаштували усе для комфортного проживання: світлі кімнати, вітальні, кухні, санвузли, підведене електроопалення. Згодом працюватиме окремий цілодобовий медсестринський пост для догляду за клієнтами закладу. Це черговий проект, реалізований за підтримки Чеської Республіки для України. Чеські партнери готові продовжувати співпрацю з Вінницькою обласною військовою адміністрацією. Сторони обговорили нові можливості допомоги українцям.
Модульні будиночки, які фактично сьогодні ми зможемо відкрити, призначені для внутрішньо переміщених осіб, які мають психічні захворювання. І, на жаль, в Україні величезна проблема зі створенням таких місць в психоневрологічних інтернатах, також геріатричних інтернатах, тому що це особи, які потребують постійного супроводу. А, на жаль, і до війни ці заклади були перевантажені і була черга. І коли ми говоримо про евакуацію, оскільки саме внутрішньо переміщені особи, які будуть проживати в цьому модульному будиночку, з самого початку ми планували, що ми зможемо перемістити туди тих 28 осіб, які вже сьогодні проживають у Вороновицькій філії, але зважаючи на погіршення ситуації в тих областях, де ведуться активні бойові дії, прифронтових областях, останнім часом постійно звертаються ті області на те, щоб ми могли прийняти нових внутрішньопереміщених осіб з тих числа, про які я говорила. Тобто сьогодні фактично ми подаємо на уряд вільні місця, 40 місць, і зможемо прийняти при наступній евакуації внутрішньопереміщених осіб.
It's my first time, so to visit Vinnytsia region.
Мій перший візит до Вінницької області. Я дуже радий, що зміг сьогодні відвідати область з візитом, познайомитись з тим проектом, який тут реалізований, а також з керівництвом області, керівництвом обласного закладу для осіб з інвалідністю, осіб похилого віку.
So I'm glad I had a chance to be here with you, the workers of this regional building center disabled persons and elderly people. We are really happy contribute for Ukraine
Це проект, не перший проект від Чеської Республіки для України як підтримка, але перший, який в цьому році ми оглядаємо.
problem Ukraine is facing as a result of the full-scale Russian invasion.
Це дуже гарний приклад тієї допомоги, яка надається чеським урядом Україні на тлі повномасштабного вторгнення Російської Федерації.
This
Ми бачимо, що дуже багато роботи тут вже зроблено, і це дуже гарний приклад того, як ми можемо підтримувати.
is not the first piece of cooperation at Vinnytsia region. So this year we have the first time, and also very fantastic because local also high-tech region.
Ми готові продовжувати таку співпрацю, розглядаємо наступні можливості, в яких можемо допомогти українцям в боротьбі проти агресії.
Proud of that, and we